Командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Сергій Наєв з червня минулого року відповідає за оборону північних регіонів. Приблизно у той час, з кінця весни, розпочалися військові навчання білоруської армії, а в інформаційному просторі заговорили про сценарій загрози з боку режиму Лукашенка. Яка ситуація на північних кордонах на сьогодні? Станом на сьогодні противник не готовий вести наступальні дії на північному напрямку, але ми розуміємо та передбачаємо можливість сценарію розвитку ситуації. З метою недопущення раптовості дій противника ми посилили всі види розвідки. Здійснюється моніторинг обстановки, в тому числі з використанням засобів повітряної та космічної розвідки за рахунок інформації, що надається країнами-партнерами, посилено охорону та прикриття державного кордону України. На території Білорусі з жовтня минулого року розгорнуто регіональне угрупування військ у межах договору про союзну державу. Офіційно Росія заявила про розміщення дев'яти тисяч військовослужбовців. Зараз наземний російський компонент нараховує понад чотирьох тисяч осіб. Це переважно мобілізовані громадяни Р Ф, які проходять трьохмісячний курс підготовки у складі підрозділів територіальних військ Російської Федерації під керівництвом білоруських інструкторів. Надалі ці мобілізовані відправляються ешелонами на схід і південь України для ведення бойових дій. Питання можливого повторного наступу Росії з боку Білорусі детально вивчаються, і всі можливі варіанти подальшого перебігу подій аналізуються та прогнозуються постійно, наголосив командувач Наєв. Станом на сьогодні можна стверджувати, що ударних ворожих формувань з боку Білорусі не виявлено. Наразі військову інфраструктуру Білорусі, полігони, польові учбові центри тощо Росія використовує виключно як місця підготовки, злагодження та відновлення особового складу. Що стосується військових підрозділів Білорусі, які дислоковані вздовж українського кордону, то можна стверджувати, що ударного потенціалу вони не мають і можуть здійснювати лише оборонні операції власного кордону. Зараз бойові спроможності білоруських збройних сил оцінюються як низькі, але наша розвідка продовжує роботу для того, щоб своєчасно виявити зміни в обстановці. Нещодавно Бульба-фюрер цинічно заявив, що не хоче війни. Утім, якщо виникне агресія, то білоруси готові всерйоз відповісти. Мовляв, таку позицію Мінськ уже доніс і до України, і до Британії, і до С Ш А.
Я їх попередив, що не дай Боже буде розв'язана агресія з території України на територію Білорусі, ми відповімо. Але це буде зовсім інша війна. Вона набуде миттєво іншого характеру. Тут ми будемо чинити опір і захищати нашу землю. Будемо боротися з агресором, зокрема, і військами Російської Федерації разом. Наєв також поділився своїм баченням щодо завершення війни в Україні та гарантій того, що Ер Еф не нападе знову, як це було з Чечнею. Особисто для мене закінченням війни є виконання державою-агресором умов, які містяться у запропонованій президентом України формулі миру. Я впевнений, що виконання всіх десяти пунктів, відображених у цій формулі, надасть можливість не для тимчасового припинення вогню, а для створення умов, за яких Росія в майбутньому не зможе реалізувати свої плани. Ми ніколи не віддаємо свого, і це ворог повинен запам'ятати назавжди. Війна закінчиться не лише тоді, коли останній російський солдат покине нашу територію, а тоді, коли ворог зрозуміє, що людей, які хочуть жити у вільній державі, неможливо перемогти. Єдиною гарантією стримування від російської агресії в майбутньому я бачу вступ України до НАТО, а також постійне зміцнення власних збройних сил. Ніколи не потрібно забувати вислів «Хочеш миру – готуйся до війни». Іншими словами, тільки міцне та професійне військо здатне гарантувати мир і спокій нашій державі. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава Зе Се У! Віримо в наших героїв!